Четвер, 5 вересня на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під ударом росіян Нікопольщина били з артилерії, градів та дронами. У Полтаві збільшилась кількість жертв через російський удар. Обстрілював ворог і Харківщину. Детальніше про оперативну ситуацію розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Протягом ночі сили ППО збили над Дніпропетровщиною 4 шахеди. Повітряна тривога лунала понад 8 годин. Били росіяни і по громадах Нікопольщини, атакували з артилерії, дронами камікадзе та били з градів. Пошкоджений птахокомплекс і адмінбудівля, минулось без загиблих та постраждалих. Збільшилась кількість загиблих через удар по Полтаві. Російська ракета забрала життя 54 людей. Ще 298 цивільних зазнали поранень. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Надзвичайники вже розібрали та вивезли 1760 тонн будівельного сміття. Протягом ночі росіяни атакували регіони України безпілотниками. Сили ППО збили 60 шахедів. Ніч на 5 вересня загарбники атакували Харківщину. Під ударом був Куп'янський район. Пошкоджено адмінбудівлі, будинки, садове товариство. Через ворожий вогонь в районі постраждав літній чоловік. Внаслідок обстрілу Чугуївського району постраждала 19-річна волонтерка. Дівчину ушпиталили. У Білорусі підіймали винищувачі, щоб збити російські шахеди. Вибухи пролунали близько 1:30 ночі у білоруському Гомелі. Про це повідомив моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн».
Там, короче, что-то падает. Только что был взрыв какой-то.
Гучно було вночі також у Новоросійську. Росіяни заявили про атаку морськими дронами. Тамтешніх жителів берегової лінії закликали не підходити до вікон та не перебувати на відкритому просторі біля моря.
Но эта стрельба должна закончиться бахом.
Олено, і наразі це вся інформація. Ми стежимо за ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні. Більше розкажемо вже у наступних випусках.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. 20 тисяч доларів іти за кордоном. У Дніпрі поліцейські затримали на гарячому підприємицю з Кривого Рогу. За гроші вона пропонувала чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. Обіцяла зробити тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та фіктивну довідку ВЛК про непридатність до служби. Жінку затримали під час передачі 40 тисяч доларів. Наразі підозрювана під вартою. Правоохоронці встановлюють її спільників.
Заробляли мільйони на наркотиках. Незаконний бізнес на території Петриківської громади організували двоє місцевих чоловіків та жінка. Психотропні речовини фігуранти розповсюджували шляхом закладок. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання ділків, вилучили електронні ваги, пристрої для куріння, ручну гранату, наркотики та готівку майже 180 тисяч гривень і понад 4 тисячі доларів. Поки йому рятували життя, дружина народжувала сина. У Дніпрі буквально з того світу витягли 22-річного військового, який на фронті втратив руку. Провели три складні операції та перелили 4,5 літри крові. Каже, його врятувало диво – новонароджений син. Як за молодого батька борються медики? Наш репортаж.
Всі кажуть, що схожий. Але виросте, підростати, будемо бачити.
Свого новонародженого сина Захарчика 22-річний Владислав поки бачив лише на світлинах. В той самий день, коли дружина народжувала, він боровся за своє життя. Буквально. Ворожий дрон ледь не залишив немовля без батька.
Це був Покровський напрямок, ми виїжджали, забирали хлопців евак, завозили хлопців, забирали евак. І нам прилетіло FPV. А я був в БТРі ззаді, на місці навідника, зрозумів тільки, що тільки якийсь калать, тільки дзвін в ухах, вирвався і зранку вже прокинувся вже й тут.
Це єдине, що пам'ятає хлопець, перш ніж його повернули до життя лікарі. Перед бойовим завданням коханому якраз телефонувала дружина. Сказала, що їде народжувати. Щойно прийшов до тями, це було перше, про що запитав.
Побачити його, як він живе, росте. Ну, саме головне, щоб він був живий, здоровий.
Першу допомогу Владиславу надали побратими і доправили до лікарні Дніпра. Медики діагностували черепно-мозкову травму. А ліву руку буквально відірвало із суглобом та великим шматом тканини.
Нам вдалося етапно прибрати загиблі м'язи, зробити санацію плевральної порожнини через рану. І на останній операції прийшлось нам видалити роздроблену, вже зруйновану гнійним процесом лопатку і перемістити м'язи спини для того, щоб закрити судинний пучок.
Лікарі кажуть, це один з найскладніших випадків у їхній практиці. Травмованому бійцю провели три важкі операції. Аби стабілізувати, перелили більше 4 літрів крові.
Одночасно як оперували і м'які тканини на грудній, на руці, те, що залишались, проникаючи в плевральну порожнину, тобто одразу декілька задіялось участків, і завдяки професіоналізму хірургів таку складну операцію вдалося йому пережити і все зробили добре.
Сам боєць розповідає, пішов на службу ще у 18 років, попри застороги матері. А зараз вона не відходить від ліжка рідного сина.
Між мамою і сином сильний зв'язок.
Я його відчуваю постійно, на якій б він відстані не був. Він у нас молодчинка, він сильний, він крепкий духом, він молодий, все у нас буде добре.
За станом Владислава пильно слідкують лікарі.
Бачимо, що у нас ВАК-система працює, тримає розрідження, тобто губка у нього тут вдавлена. Це свідчення того, що ВАК-система працює коректно. Ще у нас є апарат для плевральної порожнини. Бачимо те, що немає скиду повітря і невеликий скид рідини. Дорога ще довга, але все по плану.
Попереду на бійця чекає евакуація до іншого медзакладу та ще не одна пластична операція. А далі протезування. Владислав не втрачає надії. Головне, каже, що вижив і зможе ростити сина.
Ще треба часу на відновлення. І після на відновлення, так також треба трохи вже буде адаптуватися до всього вже іншого, вже будеш дивитися вже по-іншому на цей весь світ.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Знов тішать наші паралімпійці. Вчора плавчиня Анна Стеценко принесла українській команді золоту та срібні медалі у 100 метрах вільним стилем та в естафеті 4 по 100. На рахунку спортсменки вже 4 нагороди, здобуті в Парижі. Ще одна наша землячка, легкоатлетка Анастасія Москаленко, здобула перше місце у штовханні ядра, встановивши два рекорди – світовий та паралімпійський. За результатами вчорашнього дня Україна йде сьомою в медальному заліку та п'ятою за кількістю нагород. І це вся інформація від команди 11-го. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.